Сьогодні у випуску. Чи штрафуватимуть пішохода за розмову по телефону? Спеціальне місце для прогулянки з чотирилапим другом у Львові вже таке облаштовують. Шкода для довкілля та небезпека для людей. Рятувальники закликають не палити сухостій. Підсумовуємо день. Мої вітання. Пішоходів, які розмовляють по мобільному, можуть штрафувати. Відповідну ініціативу запропонували у Верховній Раді. Так, хочуть зменшити кількість постраждалих під час перетину вулиць. Чи справді така новація допоможе, намагався з'ясувати Віталій Гамадин.
Безпека понад усе. За статистикою, кожен п'ятий пішохід, котрий перетинає проїзну частину дороги під час руху, користується мобільним телефоном. Правоохоронці пояснюють, при цьому увага пішохода зосереджена на розмові, а не на власній безпеці.
По мобільному телефону розмовляють, стають неуважними до учасників інших дорожнього руху, тому наражають на небезпеку як водіїв інших транспортних засобів, так і самих себе наражають на небезпеку. І це може призвести до ДТП і може мати і тяжкі наслідки після цього.
Та самі пішоходи до закону ставляться скептично. У них є важливіші справи, які потрібно вирішити за допомогою телефону. Безпека чомусь для них не головне.
Ні, тому що я переходжу на зелений світ. Я перепрошую, я по роботі.
Переживаю, але зелене світло, все нормально.
Так мені подобається.
Кермувальники ж забороні лише будуть раді, мовляв, пішоходи неуважні, на дорогу не дивляться, тим паче не слідкують за автівками. А у разі ДТП чи наїзду завжди звинувачують водіїв.
Вони і без мобільних неуважні.
Коли вони переходять дорогу, вони, в принципі, взагалі не звертають увагу на автомобілі.
Відволікаються, не думають за водіїв, суто свій прикол мають і все.
Наразі за телефон у руці штрафують лише водіїв, а пішоходів за перехід у недозволеному місці та на червоний сигнал світлофору.
Якщо ж законопроект таки приймуть, то пішоходам заборонять розмовляти по телефону під час посадки, висадки з громадського транспорту, переходу через проїжджу частину та переходу через залізничну колію. Порушників каратимуть штрафом у 51 гривню. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові облаштовують перший майданчик для вигулювання та тренування собак. Буде він у парку Івана Франка. 200 тисяч гривень на спорудження майданчика виділило місто, решту грошей надали благодійники. Ірина Коненець продовжить тему.
400 квадратних метрів для вигулу собак. Саме такою буде площа майбутнього майданчика. Наразі робітники ще монтують високу огорожу та тамбурну систему входів.
Це робиться для безпеки, для того, щоб жодна собака не могла неконтрольовано вислизнути з майданчика. Ось, щоб можна було безпечно розминутися з іншою собакою, з якою, допустимо, ваш песик чомусь не дружить. Таке серед них теж буває.
Ось, ну і зрештою, якщо б навіть, допустимо, якась дитина вирішила зайти і подивитися без дозволу батьків, що робиться на майданчику, знову ж таки, ця система тамбурна, вона дозволить вчасно дитину вивести.
Площу майданчика поділять на дві секції. Одна для вигулу маленьких собак, інша ж для великих порід. Далі вже коштом благодійників встановлять снаряди для аджиліті – популярного нині собачого спорту.
Це є такі спеціальні перешкоди, планки, труби і так далі. Тобто воно все має свої функції для того, щоб тваринка могла позайматись, побігати.
Такі майданчики – норма за кордоном, оскільки гарантують комфорт не лише тваринам та їх власникам, а й, що не менш важливо, безпеку оточуючим.
Мало хто в намордниках, собаки гуляють, бігають собі.
Навіть якщо собака дружелюбна, а дитина маленька біжить, то собака просто може її звалити з ніг.
Погоджується з цим і Наталя, власниця болонки. А фінку дівчинка вигулює виключно на повідку. Відтак окреме місце вигулу потрібне.
Ми завжди з поводком, тому що я вважаю, що це небезпечно, як і для самої тварини. Без поводка гуляти можуть різні великі пси напасти, може щось з'їсти. Ну, тобто краще з поводком для захисту.
Сам же майданчик обіцяють облаштувати до кінця березня. Далі візьмуться за монтаж такого ж у парку культури. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.
Минулоріч затримали більше сотні мігрантів за незаконний перетин кордону. Найчастіше нелегально робили це громадяни Сирії, Афганістану, Грузії та Туреччини, розповіли у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. У 2015-му вдалося ліквідувати діяльність міжрегіонального протиправного угрупування, яке діяло на Сирійському каналі, і припинити діяльність схожого в'єтнамського. А спільно з польськими колегами минулого тижня прикордонники знешкодили схему незаконної міграції громадян Туреччини. 22 особи нині перебувають у пункті тимчасового утримування.
Схема полягала у тому, що громадяни Туреччини легально за допомогою дійсних документів через авіаційні пункти пропуску, в основному Харків-Авіа, іноді через Бориспіль та Львів-Авіа, прибували на територію України, де отримували від членів організованого злочинного угрупування підроблені шенгенські візи. Після цього залізничним транспортом слідували до Республіки Польща.
Від підпалу сухостою цього року вже загинула одна людина. Зафіксовано більше 60 пожеж. У департаменті цивільного захисту та в екоінспекції вкотре наголошують: спалювання сухої трави – це не лише шкода для довкілля та людей, а й загроза лісових пожеж. Ба більше, підпал сухої рослинності – це адміністративне правопорушення, тягне за собою накладання штрафу. Він невеликий, тож чиновники нині готують звернення до Кабміну, аби грошові стягнення підвищили.
З початку року у нас вже 65 на сьогодні підпалів сухої трави і чагарників, зокрема. І в селі Летня, от буквально декілька днів тому, в селі Летня Дрогобицького району мешканцями села був знайдений місцевий житель 59-го року народження без насильницької смерті. І причини важко зараз сказати, чи це було отруєння чадним газом, і людина згоріла в траві. У нас минулого року була статистика 6 чоловік, які загинули під час підпалу. Сьогодні ми вже маємо одну людину летальним випадком.
Відповідно до статті 77 прим. 1 від 17 до 51 гривні. Загалом по області за минулий рік 15 було складено 153 адміністративних протоколи і притягнено громадян до відповідальності. В цьому році Державна екологічна інспекція з початку року складено 11 адміністративних протоколів саме на голів сільських рад, селищних та громадян.
І це лише частина випуску. Далі про музей Небесної Сотні, виставку фото та новини спорту. Залишайтеся з нами. У Львівській обласній клінічній лікарні підбили підсумки роботи медичного закладу за минулий рік. Яких європейських стандартів досягли медики та чого ще слід очікувати? Далі дивіться в сюжеті.
Щороку по медичну допомогу у Львівську обласну клінічну лікарню звертається понад 200 тисяч осіб. Та вперше за існування медичного закладу середній термін перебування пацієнта на стаціонарному лікуванні склав менше 10 днів. Це, зізнаються медики, показник кращих європейських клінік.
Один з найбільших європейських, західноєвропейських навіть госпіталів має середній термін перебування пацієнта на ліжку 9, дещо більше ніж 9. Тобто ми вже наближаємося до тих міжнародних стандартів.
Таких позитивних результатів медикам вдалося досягнути завдяки частковому оновленню медичного обладнання та капітальному ремонту кардіологічного відділення, запевняє заступник головного лікаря обласної лікарні Наталія Ван Доеверен. Та зрівнятись у всіх показниках з світовими медичними закладами львівська клініка наразі не в змозі. Медики пояснюють, усе через брак фінансування. Про цю проблему, кажуть у департаменті охорони здоров'я, знають та вже думають над її вирішенням.
Ми розуміємо ті об'єктивні труднощі, які є, тому в першу чергу десь співпраця на основі залучення грантових коштів, що дасть змогу десь все-таки покращити стан надання допомоги в установі.
Обговорювали медики на підсумковій нараді план розвитку клініки на 2016 рік. Після невеликої дискусії усе ж дійшли згоди.
Обстеження при конкретній нозології.
Попри фінансові труднощі, якість надання послуг у клініці є однією з кращих у Львівській області, запевняє головний лікар медичного закладу Михайло Гичка.
За минулий рік ми виконали фактично план ліжкоднів на 100,7%. Це Говорить про це, що до нас їдуть пацієнти, вони хочуть лікуватися саме в нас, тому що тут є розумні, висококваліфіковані спеціалісти.
Вже за 2 місяці в клініці планують виконати одне з важливих завдань на 2016 рік – облаштувати банк донорського молока.
Максим Стасів ще не готовий до пересадки кишківника, оскільки через тривалу відсутність повноцінного харчування та довгий переліт хлопець втратив 10 кілограмів ваги. Відтак, аби перенести пересадку та післяопераційну трансплантацію до 2 місяців він відновлюватиме вагу. Тим часом йому підбиратимуть донорський орган. Наразі стан 17-річного хлопця стабільний. Вже завтра йому проведуть першу операцію. Завдяки небайдужим людям грошей на лікування Максима вистачає. Сім'я має ще приблизно 100 тисяч доларів.
Це буде з'єднання тої частини тонкого кишківника, яка залишилася, з частиною товстого кишківника, який теж залишився. Для чого це буде робитися? Для того, щоб зменшити його фізіологічні втрати, які йдуть зараз через дуоденостому. Пізніше Максим буде спостерігатися на протязі 10 днів в цій клініці, стабілізується стан, і він буде переведений в такий, ніби як готель лікарні, де він буде чекати фактично на трансплантаційний орган.
Нагадаємо, наприкінці січня на порятунок хлопця менш як за тиждень зібрали понад 6 мільйонів гривень. У нього діагностували рідкісну хворобу, внаслідок якої пацієнту видалили майже весь кишківник. Пересадку органа погодилася провести індійська клініка. До другої річниці трагічних подій під час Революції Гідності на Самбірщині урочисто відкрили музей пам'яті героїв Майдану. Який вигляд він має? Дивіться далі в сюжеті.
Кілька місяців громада Рудок збирала речі земляків, що полягли смертю героїв на Майдані у Києві. Тут одяг майданівців, каски та знаряддя захисту, які передали рідним після кривавого побоїща. А ще чимало фотографій та їхніх особистих речей, улюблені книги, шкільні щоденники, нагороди та багато іншого. Рідні героїв зі сльозами на очах згадують ті страшні дні.
Дід розказував, що там горить будинок профспілок, і баба просила, щоб він покинув його. Він казав, я не можу покинути за рахунок того, що там є хворі. А під ранок приснився бабі сон, що щось біле піднімається в небо. І після того ми з ним не зв'язалися.
Музей розмістили в символічному місті у школі, де навчався герой Небесної Сотні Володимир Жеребний, в честь якого навіть перейменували школу.
Основна ідея музею – це те, щоб той вільний дух майданівський, який витав тоді на Майдані, зберігся у серцях, у душах наступних поколінь.
У річницю кривавих подій помолитись та пом'янути світлу пам'ять рудківських героїв біля меморіалу слави зібрались рідні, друзі та просто небайдужі мешканці.
Приходиш до хати і здається, що десь пішов і має прийти.
Кожного дня ходжу по хаті, бачу його речі, нагадують мені про то.
Важко переживається і хочеться справедливості. Основне, хочеться, щоб були покарані винні. Оце, мені здається, буде достойно.
Долучився до віча й народний депутат Ярослав Дубневич, який вручив відзнаки патріарха Київського та всієї Русі Філарета за мужність рудківським волонтерам та медикам, що в ті страшні лютневі дні 2 роки тому, попри ризик загинути від кулі снайпера, продовжували свою боротьбу.
А нам потрібно вже і зараз робити все для того, щоб прийшли нові люди до керівництва держави і змінили нашу неньку Україну, змінили економічну ситуацію в нашій державі, щоб українці побачили, що ці жертви, жертви Героїв Небесної Сотні, жертви на сході України були недаремними.
Трагічну річницю загибелі Героїв Небесної Сотні відзначили і на Мостищині. Там учасників Революції Гідності також нагородили за мужність і звитягу.
Становлення і розвиток української літературної мови в Галичині. Книжку з такою назвою сьогодні презентував український мовознавець, викладач Прикарпатського національного університету Микола Лисюк. Докладніше про це далі.
Видати книгу про формування і розвиток української мови в Галичині автор задумав ще 10 років тому. Сьогодні радіє, що книга таки побачила світ.
Для мене вона особлива тим, що фактично це була моя докторська дисертація. Для мене вона важлива тим, що це фактично є, в мене немало книжок є виданих мною, але це був, ну, може, вінець моєї праці творчої.
Зустрічі з науковцем організували у межах проекту «Від книги до мети», яка традиційно популяризує наукові та мистецькі твори українських авторів.
Це книга, яка розкриває нам силу південно-західного варіанту української літературної мови. Це мова, яка спиналася на ноги у дуже непростий час боротьби між москофілами і народовцями впродовж усього XIX століття. Можу абсолютно стверджувати, що це енциклопедія розвитку української літературної мови в Галичині від кінця XVIII до початку ХХ століття. Це книжка про перемогу живої народної мови над мертвим язичієм.
Науковець каже, книга написана простою, зрозумілою мовою, тому цікавою буде вона і для студентів, і для викладачів. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Нащадки митрополита. Саме з такою назвою у Львові провели конкурс фотографій. Впродовж року юні фотолюбителі надсилали пейзажі та портрети, а сьогодні найкращі роботи презентували у фотогалереї Василя Пилип'юка, а це більше чотирьох сотень фото. Додам, присвячена ця виставка 150-літтю з дня народження митрополита Андрея.
Зараз відбувається прекрасна, я б сказав, чудова виставка нащадки митрополита Андрея. І велика заслуга в цьому нашого наукового центру юнацької дитячої творчості у Львові. Ви знаєте, це люди, які віддають себе дітям, люди, які люблять фотомистецтво. І кожна виставка для мене свято в моїй галереї. Ми стараємося, так би мовити, тримати пульс над цими дітьми, тримати і вивчати, вчити їх, аби вони могли досягнути великих творчих успіхів.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Далі новини спорту. Їх розповість вам моя колега Софія Войцехівська. Я ж прощаюся з вами до завтра.
Час новин спорту на ТРК «Львів». Добрий вечір. Підготовка перед офіційним поєдинком. Стрийська скала провела спаринг із Чернівецькою Буковиною. Саме матчем з цією командою підопічні Василя Малика стартуватимуть у весняній частині чемпіонату України серед команд другої ліги. Два клуби знаходяться поряд у турнірній таблиці, і «Скала» лише на 4 пункти випереджає суперника. З перших хвилин гри малиново-зелені володіли ініціативою та вже до середини тайму втратили перевагу. Відтак на перерву підопічні Василя Малика пішли поступаючись 1-0. Новобранець чернівецького клубу Юрій Перін головою відкрив рахунок у зустрічі. Відігрались стрияни вже на 50-й хвилині. За гру рукою гравця Буковини у власному штрафному арбітр призначив пенальті, яке вдало реалізував Василь Цюцюра. Більше голів у матчі глядачі не побачили. У підсумку 1-1. Нагадаємо, що у першому колі чемпіонату переможцем із цими командами так і не було визначено – 0-0. Тож виправити ситуацію підопічні Василя Малика зможуть вже 26 березня у рамках другого туру першості серед команд другої ліги. А вже вчора Стрийська скала та й усі інші учасники однієї 16-ї розіграшу меморіала Ернеста Юста дізнались своїх суперників. Ось до вашої уваги результати жеребкування. Нагадаємо, до цієї стадії увійшли команди, які у своїх групах посіли перші другі місця. Матчі відбуватимуться 27-28 лютого. Переможці пар вийдуть до однієї восьмої розіграшу. У Львові відбулися професійні поєдинки зі змішаних єдиноборств за участю найкращих бійців України та провідних львівських спортсменів. Головною подією вечора став бій за пояс кращого бійця нашої держави. Подробиці від Василя Тріски.
У першому поєдинку львів'янин Ярослав Вознюк протистояв неодноразовому чемпіону України з рукопашного бою, представнику Вінницького спортивного клубу «Гепард» Анатолію Гладчуку. Перемогу здобув неодноразовий чемпіон Львівської області з кікбоксингу.
Я для того тренувався, щоб бути готовим і щоб перемагати. Судячи по бою, було зрозуміло, що бій був рівний досить, тому дали третій раунд. Вже після другого раунду було очікувано, що буде третій раунд.
Ще один представник Львівщини, чемпіон України з панкратіону Ігор Лесько у вазі до 70 кілограмів у рівній боротьбі поступився Мірсанану Алагарову з Миколаєва. В наступному поєдинку честь міста Лева гідно відстояв Олег Михайлів. Неодноразовий чемпіон України та області з рукопашного бою, вільної боротьби та фріфайту переміг представника Київщини Антона Чернегу.
Було важко здобути її. Емоції мене переповнюють, не можу говорити. Ви бачили, дуже емоційно відношусь до поєдинків. Просто хотів дуже виграти.
Видовищним виявився бій у вазі до 77 кілограмів, де зійшлися два львів'янини. Кращі бійці області, чемпіон Львівщини з кікбоксингу, змішаних єдиноборств ММА та бойового самбо Віталій Заєць, володіючи перевагою в поєдинку, несподівано програв у підсумку. Суперник, переможець та призер західних турнірів з ММА та греплінгу Юрій Тишковець бойовим прийомом здобув дострокову перемогу.
Суперник дуже тяжкий. Але на кімуру пару раз попадався. Цього разу я його піймав. От і все.
Львівські спортсмени виступили досить непогано, показали непоганий результат. В принципі, суперники були підібрані так, що бої мали бути нелегкі. Тобто це хороший старт для того, щоб підніматись вище, виступати на якихось набагато-набагато серйозніших змаганнях.
У заключному поєдинку вечора за пояс кращого бійця України за версією MMA Pro Ukraine зійшлися два принципових суперники – Ельнур Велієв з київського Ааруму та боєць Дніпропетровського Асгарда Віталій Сагайко. Перемогу святкував титулованіший в аматорському спорті представник столиці України. Отож чемпіонський пояс приміряв Ельнур Велієв.
Баталії на воді. 3 березня у Києві стартує четвертий тур чемпіонату України з водного поло. Уже відомий перший суперник львівського «Динамо». Ним стане команда з Одеси. Також динамівці у столиці зіграють зі збірними Маріуполя, Києва та харківським «Слобожанцем» та ХПІ. І це все про спорт на сьогодні. Ми з вами побачимось вже завтра о цій же порі. До зустрічі та приємного вам вечора.